І усім привіт, друзі! Ви на каналі Крутий Давід. І дивіться, вже тут не привик, що в мене тут павук сидить, бо вже Хеловін на носу, а я ще не дуже підготовлений, тому це відео буде про те, що я підготуюсь до Хеллоуіну. Зараз поснідаю та й поїду. Коротше, так. Так. А ці шоколадки, якби що мені на роботі з честь Хеллоуіну подарували, дивіться, вже пів дванадцятої четверг, але я не їду на роботу, бо в нас такі канікули до кінця цього тижня. Вчора я ще працював, а сьогодні. Господи. У мене є таке одне нескромне питання. Що це тільки що було п'ять секундів, секунд тому? Так, нащо я вже додому війшов? А, може, це можна видалити? Ту машину? Ні, не можна. Може, цей хлопець нам скаже, що мені машину утопив в басейн. Це у мене вже так другий раз. Я не знаю, що з цим робити. З одної сторони, це смішно виглядає, а з другої, ну, серйозно. Я не знаю вже. Пора вже цей басейн, мабуть, закривати. Чи ні? Чи його за будинок перенести, бо. Коротше, коротше, друзі, хай сам справляється. Може, це він мені якраз з Хеллоуіну зробив, бо я недавно в новинах бачив, що деякі дябсічки так з Хеллоуіну кидають машини, так що це він, може, ще й з Хеллоуіна зробив. Так, це, мабуть, з Хеллоуіна. Але зараз я їду підготувати себе, будинок до Хеллоуіна. Спочатку я їду на такий палац. Це було таке оновлення, друзі, у п'ятницю. Ось цю п'ятницю, яка була, нам зробили такий палац замість торгового центру. Подивимося, може, тут щось цікавенького є. Тут такий зал, тут. Ого, що це таке? Ні, немає поняття, так. Що це? Це якась їдальня. Так, якась тьотя.
Ні, тут нема нічого. Ось так. Я не розумію, чому ця тютя за мною постійно йде. Ну, я вже реально не можу. О, все. Господи, вона що, за мною їде? Це що ви мені такий Хеллоуін хочете зробити? Ні, не за мною. Коротше, друзі, я зараз їду в Rockstar подивитися, може щось. Так, він там мені хоч машину витягнув, подивимося. Так, витягнув. Молодець. Так, подивимося в Rockstar, чи щось є хеллоуінського. О, поки що нічого такого. Та якщо ми сюди впишемо цей той Halloween, Halloween, то що у нас буде? Ого, скільки у нас речей, тут такі жіночі. Господи, знову вводити. Так, що тут можна взяти? Ні, окуляри, ні. О, павутинка класна. О, наушники такі. І... Ні, це печиво якесь, це буде ну занадто. А, і, і такий рюкзак мені подобається, на роботу можна брати. Думаю, сподобається всім. Ох. Мене це якби що не дратує, що в мене кофтинка з піцею. Ну, якось так, друзі, це вийде, а в мене тут ще. У мене тут ще є такий список з осені. Ось такий. З беретиком. Мені третій раз треба буде це вводити. Цей Хеллоуін. Що я брав? Наушники я брав. Що ще я брав? Рюкзак. І що, павутинку? Так, ну, а.
Ну, друзі, сьогодні я не заплатив, тому що у нас сьогодні такий день. Сьогодні такий день, все безкоштовне. В магазинах там таке. Сьогодні все безкоштовне. Ну, якщо вже не шкода, то одну копієчку заплатити. Так, ось так по хеллоуінському зробити. О, ні, мені другої машини не треба. Так. Так, прийшов. Вже дивіться, пів шостої вечора. Тепер я оздоблю будинок. У мене тут є ще з Хеллоуіну коробки. Я тут в цей рок таких прикрас не покупав, але у мене в минулому році, з минулого року ще ці коробки є. В цих... І це все з минулого року, і за це я заплатив багато грошей. Так. Що у нас ще тут такого цікавого є? У мене тут є така гірлянда, і ще дві, два роки їй уже. Фарбувати її в помаранчевий тут можна так по хеллоуінському зробити. Що ще можна додати? У мене ще є свічки з минулого року. Тут такі помаранчеві. Що ще у мене є? У мене ще є гірлянда, яку можна пофарбувати теж в такий хеллоуінський колір. І буде теж дуже гарно. Ось так. Ось так. Ну, і якось так у нас це вийде. Е, ну, ну, що я вам скажу, такі клітки в мене ще є. Думаю, одної вистачить. Бо друга клітка вже така попсована. Ось так, і ще в мене щось було, друзі, ну чогось не вистачає. Так, стоп. Ого, тут камера.
Ну, так, так, у мене якби що, ви тільки що побачили, що у мене є бібліотека, і в неї теж камера, бо хтось там може і без запрошення прийти. Так, ще у мене такі павучки є. І, очевидно, гарбузи, як же без них? Господи, я на свій улюблений столик сів. Що ж це таке так? Ну і це все, що у мене є. Дуже гарно так вийшло. Тут можна собі цукерочку взяти. Це що, такий новий пропс? Так, а що там у нас в цих пропсах? У свічку таку. Таку. Коротше, багато. Ну, ну і ще подивимося, що там на цій золотій коробочці. Я не знаю, що там з фотоапаратами. Та ну нічого не змінилося такого. Та ну нічого не змінилося, чого воно показує. Так, дивно. Ну, усім дякую, друзі, за перегляд цього відео і усім до